Друзі, усіх вітаю! Я тут не можу налюбуватись погодою. У нас вже два дня дощ іде. Ось після цієї спеки, що в нас була, то це просто рай. Я вже виходжу раз двадцятий. І під дощ, і ходжу собі, мені так подобається. Оце така, це моя погода, дуже люблю. Ось, вийшла. Ой, помідори попадали від дощу. Тут таке стебло, що вона важка дуже, треба підв'язати. Бо поламається ще і друга також. От. Ой, а я ж довольна, що цей дощик пішов, бо я напередодні підживлювала всі рослини, квіти і, ну, так, щоб хорошо було, їх треба було ще зверху хорошо полити після підживлення. Ось, будь ласочка, дощ іде вже другий день, і це просто супер. А я тут вийшла, щоб огірочки подивитися, чи є. Так захотілося огірка. Ну, я вже їла, які ж вони смачні, домашні, навіть з магазином не зрівняється взагалі. Там щось маленьке вони ще їх зривати, завтра вже можна буде зірвати. Щось там пару штучок висить. Нехай ще поки сьогодні <clears throat> побудуть. Хай більше ростуть. Ось класно, коли ця солома тут підстелена. Даже дощ ходиш і все одно все класно. Болота немає. Так, в квітник заглянути обов'язково треба. Гортензія моя, вона вже трошечки приходить, приходить в чувство, скажімо так. Майори розцвіт, дивіться, який гарний, якийсь такий не, незвичайний. Чи звичайний, не знаю. Петунія. Таке все живеньке після дощу. Зелене, гарне. Флоксик. Ой, ну ця жоржинка це щось з чимось. Вже скоро там інші мають розквітати. Цікаво, які кольори. Вони ж наче як різнокольорові мають бути. Ой, оця троянда шикарнюча розквітла. Вона така яскраво червона, хвиляста. Вона дуже гарна. Попробую, якщо цей метод, що я вкорінюю стаканчиком, мені вийде вкорінити, то я там ще пару деяких кущиків спробую таким самим методом.
Ой, ці квіточки вже теж ростуть. Дивіться, які бегонії вже попідростали. Там щось не так, п'ятдесят на п'ятдесят, то хоче, то не хоче викльовуватись. Тут ще поки нічого, фрезія. Фрезія ще не зійшла чомусь, може вона пізніше, не знаю. Ну, побачу. Ось, і сюди, в цей куточок, хочу подивитись, як там гібіскус себе почуває, той, що я посадила новий. Ой, троянда впала. Чи він не впав, бо я його не підв'язала? Ні, нормально стоїть. Чи вітер не поламав, я маю на увазі. Ось хризантема якась розквітла. Зараз зайду гляну. Я щось і не пам'ятаю, щоб я там якусь таку ранню садила. Впала, її треба теж підв'язати, напевно, що якась така пагона вигнала височезна. Ага. Ось ця бордова дуже гарна. Шкода, трошки підпалила, то вона не, не так росте. Треба хризантемки вже всі попідв'язувати, бо починають розвалюватись, коли дощ. Якась гарна така. Не чисто біла, якась така мутнуватенька. Цвіт шампанського. Колір. Ось так. Ось ця класна троянда. От бачите, це там, де повідростали нові пагони, це я, виходить, троянду відрізала. Оце скільки пагонів, скільки троянд я відрізала, скільки її повиростало цих нових пагонів. І тут так само. От відрізала я це суцвіття, саму квіточку, і вона відпустила нове стебло. Так. Так, лордик у вольєрі сидить. Хорошенький. Заскучав трошки туди, але тут зараз він таке болото вимісить, як відпущу. Тут ми плануємо забетонувати повністю біля нього площадку, але поки, поки що, поки що так, як є. Піду подивлюсь заодно, що там кабачки мої. Які кущики гарні. Я вже один зривала, такий маленький. Вони ще маленькі, поки хай чуть-чуть підростуть. <clears throat> День-два вже можна буде збирати. Оце такий сорт цікавий, листя таке в білих п'ятнах. Кущики мої теж їх підживлювала, все гарно. Попідливала. Ожина трошки впала, треба буде для неї опору зробити.
Це вже тут, коли я все там буду полуницю сюди висаджувати, осінню, напевно, коли воно вже буде все так до толку доводитись, вже опору зробити і кущам, бо це мені не подобається, що всі гілочки на землі лежать. Ось, огрус. Малина трошки розрослася, пагони попускала. От, то вже тоді поставиться опора і вже воно, воно буде більш-менш нормально виглядати. Зараз ще хочу піти подивитись там ту жижу, що я колотила з часничиня. Що там вона? Переколотити. Завтра вже наче дощу не обіцяють, тож можна буде е, пройтися від фітофтори якраз після доща, дуже корисно помідорам така штука. Взагалі рекомендують після кожного дощу їх обробляти. Вже настоялось такий запах чесника. А тут ми зробили кроликам від сонця таку, <laughs> таке приспособлення, такі штори почепили, щоб прямого сонця їм не було, бо дуже жарко. Якраз дощик, коли йде, також не вода, бо є такий там з вітром, такий дощ, що задуває, завіває, залітає, то це якраз хороше рішення, ця штора. Ось такі справи. <clears throat> Все росте на городі, все піднімається. Бур'ян в першу чергу, редисочка моя. Та морковка вже он посходила, ту, що я сіяла крайню. Небо затягнуте, що, напевно, що ще буде дощ до вечора. Побачимо. Боняшка вже шукає собі місце, напевно, що, щоб родити котеняток. Якась вона така вже зовсім втомлено виглядає. Тут ось віконечко подуває, вона завжди тут на цю на доску отюжну вилазить і сидить тут. Да, Баняш? Такий вже пузік в неї. Пузік вже такий гарний, великий. Ходить слідом за мною. Вже мене не відпускає нікуди. Бігає постійно. Да, Бонька? Скоро мамою будеш? Баняш? Скоро мамашею будеш, да? Ось так постійно уєдиняється.
Що, все буде добре. Так, а я зараз буду трошки в хаті наводити порядки. Ось дивіться, що в нас тут робиться, да, Денис?
Да, мама.
Да, мама. Хто це має прибирати? М?
Короче, и Эма, и Денеска.
Понятно.
Да.
Ось так, дощ на вулиці, роботи немає на вулиці, то приступаємо до будинку. Це зараз тут все поприбирати, поскладати, там взагалі Армагеддон, я мовчу, а кухня то окрема історія. Зараз теж помити посуд, щось їсти готувати. Дениса зараз вложимо спати. Да, Денис?
Да.
Да, отак. Добре, що хоч погоджуєшся. І будемо приступати до роботи. З чого почнемо? М? Що тут ти? Дай ключі. Що тут ти жуєш? З чого будемо починати?
Дідусь.
Давай іграшки будемо складати, да?
Дідусь, бабуся і дядя Сім.
Бабуся з дідусем буде складати іграшки?
Да.
То що, ти добре влаштувався, да?
Да.
Ага, ясно.
І дідушка, бабуся. І дідушка, бабуся.
Дідусь і бабуся.
Та і дядя Касім.
І дядя Максим?
Да.
Ну, добре.
Да, пожалуйста,
<clears throat> Це ж треба було так на подушку влягтись, Сонька. Що возмущається. Тільки на один градус холодніше на вулиці і вже під ковдру. Да, Соняха? От змерзлюха. Я вже трошки поприбирала, Дениска вже спить. Все прибрано, чистенько. Так, і я планую борщик зварити. Зараз достану м'ясо з морозильної камери, де воно тут. Тут свинина. Нехай трошки розморожується. Не трошки, нехай вже добре розморожується. І квасолю достану. Ой, в мене тут Армагеддон трошки. Так, зараз я достану. Ось в мене є така квасолька, зараз я її замочу. Це забагато. Якась жовта. Приберемо таку. О, тут як тут зразу. То ти ж спала. Ну, не дає проходу мені, баняш. А, тобі вже їсти насипати. До речі, скажіть, хто любить е, борщ з квасолею? Бо знаю, є люди, які категорично квасолю не люблять у борщі. Я не знаю, я люблю. В дитинстві постійно там бабуся чи мама варили завжди з квасолею борщ. Я навіть не знала, що без квасолі варять. Так, заливаю, хай пару годиночок постоє.
Ось і буде борщик. Зараз роблю собі кави. Ось. Вип'ю каву і буду займатися готуванням. У нас вже дощик припинився трошки. Ой, але все одно така свіжа погода на вулиці. Так добре. А, подивлюся, чи сміття забрали в нас сьогодні. Не кожну середу, а через середу забирають сміття з комунхоза. Да. Опа. Це один мішечок треба забрати. Тут у мене за забором на дорозі такі хризантемки ростуть. Цього року дуже все швидко порозквітало. Ну, ось я маю на увазі, оця пізня. Вона вже зараз починає квітнути. Ця теж, вона взагалі минулого року, в вересні, почала квітнути, а це зараз червона. І ця дуже красива. Біла, вона з такою жовтою серединою. Треба розсадити, розмножити цей кущик дуже гарно. Бачите, я тут палила бур'ян. Ось, я його не до кінця спалила, ще потрібно раз пройтися. Ну я вже буду цей раз уксусом робити, так як я на городі зробила, я його спалила там повністю. Ось, і тут так само треба. Самшитик вже гарно приросту дав. Лордік, ти хочеш на волю, да, відпустити тебе трошки? Відпустити. Чом зараз таке болото намісиш? Намісиш болото? Отак. Ми його на день туди в двір випускаємо, але сьогодні дощ постійно, це його треба було постійно водити туди-сюди. Зараз я тебе тут відпущу біля вольєра. Да, Босько? Да?